Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми, як завжди, подивимося цікавий, епічний, настрільний і круто-пупер-мега тактичний бій на Т сто ЛТ. Бій з десятками, того на ЛТСі не так просто грати, незважаючи на те, що в неї крутий стиль від Арні. Отже, Нік да Грінч, такий в наш, в нас сьогодні герой, вже їде, вже світить єбра й дає, і невідомо як йому пулькою по задньому колесі з пробиттям, і це чудово, це чудово, Арні зацінив, <laughs> все дуже добре. Отож, наш геройчик буде сьогодні робити багато дамагу, багато засвіту і в цілому покаже гарний і цікавий тактичний бій. І, як завжди, зелененькі почнуть зливатися. Все, як ми любимо, все, як в цій грі часто відбувається, отже, дивись, не пропускай і головне, не моргай очима, <laughs> бо найцікавіше пропустиш. Та ні, жартую, жартую, звісно, можна отак мигати, то все нормально. Отже, що маємо? Маємо, що арта летить в нашого совзводного стандарта, чи що там, леопарда першого, і ЛТХ продовжує намагатися щось насвітити. Поки що по результатам в неї небагато, знову в Лео залітає. Скоріш за все, десь там в кущах стоїть, крім Єбра, ще й Мантікора, воно вона просвітилася, якраз падає вниз, і там на об'єкта два сім сім одразу двоє. Одразу двоє і майже нема кому йому допомагати. Скрутне становище в два сім сім, доки туди летить союзна прожета. Да, вже його забадали, бо там їх аж троє, ще є пісь М. І, коротше кажучи, вже біда-біда. Біда-біда вже назріває того, що першу лінію проривають червоненькі. Зараз вони, якщо знахабніють, ще й прожету. Ну, зроблять з нею шикидим. <laughs> Ще й Паттон там їде, коротше, ще не враховуючи ПТХ, там, походу, багато танчиків на першій лінії. І наша ЛТХ, в якій три відмітки на гарматі, аж три, їде назад. Мені цей танчик до вподоби, Т сто ЛТ, кульний, класний, все таке. Але, блін, ну коли нуль три вже з початку бою, коли лінію прорвали, на ньому дуже важко відігрувати, бо, як і кожній ЛТ, йому потрібен простір. Для гри, отже, Єпісь уже відтискає прям першу-другу лінію, їде нагору і вбиває арту вже нуль чотири. Я взагалі не знаю, як таке можна вже вигравати, бо тут повна труба. Єпісь стала від башти і бідного Лео просто б'ють. Б'є арта, б'ють всі. Добре, що грильок залишився ззаду. Ондо він стоїть, ото там аж. Та аж то, ото там аж за кущами він заховався і дає Єпісі. Так, поки що наш герой дав всього шістсот сумарки.
Це дуже мало, але ти ж бачиш, ну він намагається, намагається відігрувати, світити. один шість рахунок, капець. Це просто капець. Так можна було в Паттона ризикнути, але не став. Доб'ють зараз арту, ну коротше, це все. Це просто бабай, ГГ і все таке, бо ну таке не тащиться. Просто, просто можна їхати топитися, але ж ні. Але ж чекаємо, <laughs> бо якось він тут має виграти. два сім рахунок. Нарешті Леопард хоч щось дав, дав перший фраг і тисячу з лишнім лише насвітив. Точніше, зробив сумарки. Отакий бій буває, коли ти хочеш щось відігрувати, але все, що тобі залишається, тупо стати в кущиках і підсвічувати хоч щось. два вісім. два вісім, Карл, ну, я ж кажу, такі бої зазвичай це вже все. Це вже Unreal, Unreal виграти, але ти побачиш, що і таке можна витягнути. Тож завжди грай до кінця. І головне, як каже Олександр Борисович, один з моїх підписників, грай оптимістичніше. <laughs> Ой, я ще довго буду згадувати цей прикол. Ну, буде забирати. Ні, не стріляє. Не стріляє до останнього, підсвічує, їде дев'ятсот сьомий, його має забирати наші союзники, але то супер-пупер імбо СТ, яке не пробивається. Глянь, просто пре вже до останнього. Нарешті, нарешті наш леопард його добив, три вісім. три вісім, якщо глянути на мапу, то там просто велика ватага червоненьких зараз буде забивати наші важкі танчики. І от наш совзводний і гріль, це всі, <laughs> всі, хто залишиться з нашої сторони, ще летить он єбра. Летить єбра, півтори тисячі вже на сумарки, ну єбру буду хтось вбивати. Як в нього залітає? Ну це може приколи ще реплея, коли трошки приціл, приціл трошечки відстає, таке буває, але ж за, за, залітає в єбра, і тут ще Паттон попер, треба його бити і забирати. Забирати дуже треба, світиться наш герой, Паттон може в нього дати, але Лео його забирає перший. чотири десять, і як я вже казав, залишається наш СТ, і Лео, і Грільок. А важкі танчики, скоро їм буде сосиска в тісті. Отже, поки що цього не сталося, швиденько став лайк, вподобаєчку, не забувай підтримувати канал Юрко своїм пальчиком догори. Ну, звісно, підписуйся, якщо цього не зробив. А якщо зробив, колокольчик. Короче, задач в тебе повно, так що давай швидше, бо тут Лео, ой, Лео, Т сто ЛТ продовжує грати, продовжує тягнути цей бій, не отримуй, треба дати, є. Є, але отримав від ей ем ікс аж з міста, той здалеку нам ляпнув на п'ятсот сімдесят шість, зараза. Третину хпшек в нас вибив, шість дванадцять рахунок, якщо ти подивишся, наших троє, а червоненьких в три рази більше. На кожного по три ворога. Але дивись, що робиться. Наші герої Лео і Гріль, якщо ти по мапі подивишся, вони не стали назад.
На класичну полицю вони поїхали трошечки вперед, трошечки вище і намагаються заїхати прямо до центру. Це досить цікаво і е, саме це, по суті, і врятує цю гру, ну, окрім, звісно, гри на Т сто ЛТ, того я, до речі, і вибрав цей бій. Блін, бо таке не часто зустрінеш. Диви, гриль просто попер вперед, а всі вороги, походу, з іншої сторони. Десь вони з міста, і наша ЛТХ буде просто підсвічувати, Лео стріляти, коротше кажучи, якось вони мають захищати то все, ту всю базу і свої хпшки. ФВХ он доїде, як же ж хочеться в неї дати, як же ж хочеться в неї дати, це ціль номер один для будь-якого танкіста. <laughs> Бо, по-перше, там нема броні, але ти бачиш, броня не пробита. Ну таке буває, це ж wargaming. Це ж wargaming, не пробиваються танчики, які не мають броні. Ти ж. Так, забрали ФВХу, з нею було найлегше. Ціла купа важких танків, які вже свято вірять в свою перемогу і їдуть на стандартну позицію, де мали би стояти Леопард і Гриль на їхню думку, але ні. Лео просто під калібрами б'є в борт. По модулю, окей, окей, wargaming, що з нього взяти? Нічого в ньому не міняється вже з дванадцять років в цьому плані. Як воно не пробивалось, те, що мало пробитись, так і не пробивається. Але якщо ми побачимо, вже п'ять тисяч сумарки настріляв, вже чотири фраги зробив, хоча і сотка забила союзного леопарда, но він такий собі танчик, точніше такий собі гравець. Бо, блін, ну стань ти на леопарді, далі не світись і просто настрілюється. Все, що від тебе вимагається, від нашого ЛТ, вимагається не вмерти. Гріль забив є четвертого, залишилося два танчики на захоплення бази і всього п'ять танків. А я нагадаю, рахунок був два вісім. Просто два вісім. Там ще Чифтейн і сотка, і дві арти. Ну, дивимося, дивимося. Не так вже й важко тут світити того Чифтейна, хоча Чифтейн також може бути зрячий, дивлячись від комплектації. Гриль йому дає на сімсот шістнадцять. Давай, давай, дай, дай, плюху не встигне. Не встигне дати, бо той зараза втік. Той зараза втік, і це ускладнює нам гру, залишається є сотий десь тут. Його треба висвітити і добити. І вже потім розмінюватись Чифтейном. Чифтейн поїхав... Так, в ен ел де в башту краще спробувати. Ну, давай, давай, давай. Не, не влучив, ну, звісно. Звісно ж, не влучив, як же ж тут влучить в Єсотого, тож такий малесенький танчик, але з другої спроби таки залітає, як і залітає від арти в нашого гриля, отже гриль світиться. Отже, Чифтейн вже під'їхав трохи ближче, і наш ЛТ, наш ЛТ сто ЛТ, Нікда Грінч з клану Фреї летить. Летить, але обережненько, щоб не засвітитись, щоб дати більшого радіуса. Я от хочу відмітити гру гриля.
Він, до речі, ззаду постояв, і вперед поїхав, і пострілює, тобто непогано відіграє. Не кожен гриль так грає, а цей таки допомагає. Летить ЛТХ, я так розумію, спробувати знайти артилерію, і бачить, що робить гриль. Він рухається за Л-, за ЛТ, за своїм союзником, і робить дуже правильно. Не залишився на центрі, бо там йому дуже поганенько стояти, бо може приїхати чифтейн і дві арти йому можуть сказати на добраніч. Так, їде, їде ЛТХ, їде в кущах і обережненько намагається щось висвіт-, висвітити, щось знайти, але тут нічого поки що не видно. І він не ризикнув їхати далі. Я так думаю, хоче на центр поглянути, чи є там чіф, чи нема. Це я не чхнув, чи я, це я скоротив назва, назву Чіфтейна. Так, грильок став на балкончику і теоретично може давати деякий саппорт, деякий асист нашому танчику, тож подивимося, що наш нік. Опа, ондо воно ззаду їде, світиться на межі огляду, так, ну, ну дай, дай пульку є, є, двісті п'ятдесят, залишилось вісімдесят дев'ять, тут вже б артою в нього добити, але в нас її, на жаль, нема. На жаль, нема, закінчилися, але то нічого. Так, дивимося, що відбувається, Т-сто ЛТ ще їде. Що хоче поїхати прямо до нього? Ну давай, давай, подивимось, чи вдасться. Опа, світиться шістдесят перший, летить кулька від бачата, але вона кудись... А, то не бачата, то ФВХ. Від ФВ арти, але вона кудись взагалі, взагалі не туди, куди треба було б давати її. Так, ну давай, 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 чіф стоїть дупою, треба вилітати, і отак його тидиш, є, є восьмий фраг, і ще залишилось зробити два, кінь ще на перезарядці, схоже на те, навіть взагалі не реагує. Дає в каточок і обережненько, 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 не вбитись. Ну в нього не опуститься просто з такого, з такої відстані, що ж дев'ятий фраг. І залишається зробити десятий законний фраг на ЛТ у цій грі. Опа, опа, <laughs> ніфіга собі, двісті шістдесят першого затаранив на триста сорок два. Оце так так. Що ж, десятий фраг і перемога. Оце я розумію, оце результат, оце бій з рахунку два вісім. А ми дивимося епічні результати цього бою. Отакі вони файні, це, звісно, майстер дрібні медальки і паскучий медаль пула за десять фрагів, критичний внесок, розвідник чи що там і воїн. Отакі медальки, отакі результати. Нік да Грінч настріляв разом зі своїм совзводним, хоча я його даремно ображав, е, майже десять ка дамагу сумарно, тринадцять фрагів вони зробили, а наш герой ще насвітив в одного чотири тисячі шістсот очок саппорту.
Круто відіграв, ввійшов в плюс, отакий бій мені сподобався, маю надію, що й тобі класно було дивитись цей ролик, тож поділися ним зі своїми друзями і, звісно, приходь на вечірні стрімчики та дивись нові випуски на каналі Юрко. А я заряджаю тебе на гарний настрій і хай тобі щастить. Бувай!